Вітаю вас на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. Сьогодні покажу вам декілька нових прикрас з перламутру. Є досить цікаві екземпляри, наприклад, ось цей, такий тут великий кулон. Дивіться, який перламутр шикарний. І основа вся з перламутру. Намистини більші десять міліметрів, вісім, шість. Є прикраси і з кремового перламутру. Він мені дуже подобається, і я його вирішила зробити зі згардами і з тібетськими намистинами. Дуже розкішне кольє вийшло. Авторські згарди рідні символи, такі тібетські намистини ручної роботи, інкрустовані коралом і бірюзою. Ну і перламутр. Перламутр дванадцять міліметрів, десять, вісім, шість до конектора. Фурнітура бронза, золото. Є ще одне намисто з кремового в такому стилі, тільки інші згарди. Ну, трошки по-іншому виглядає, але також цікаве. Дивіться, яка краса. Перламутр такий самий великий, дванадцять, десять, вісім, шість, такі намистини ручної роботи, такі згарди, фурнітура бронза, золото. Є таке в етностилі, як наші бабусі до коралів вдівали. Обов'язково в них таке було намисто під шийку з таких мушлів. І перламутр такий. Перламутр це мушля, в яко-, в якому мож-, можуть перлинки утворюватися, але тут нема перламутру, значить тут перлинки не утворювалися, але також мушля була велика, раз зробили таку велику намистину. З перламутром утворюються перламут-, перлинки. А тут так оці мушлі без перламутру, тому і ці намистини також без перламутру. Більш такі під етностиль. Є дуже гарний перламутр, великі намистини.
Нічого тут не додавала, окрім фурнітури роздільних намистин позолочених, тільки щоб відділити. Сам перламутр дуже гарний і не потребує ніякої до себе прикраси, щоб не затіняти його, тільки роздільні. І замочок з ланцюжком. Є на три низочки перламутрове. Розмір намистин трошечки менший, десять найбільша намистина, але три низочки. Позолочена фурнітура – це гематит позолочений, гематит позолочений матовий, роздільні позолочені, ну, конектор і гачок. І ще покажу вам одне цікаве намисто. Знайшла такі намистинки, ну перламутр тут форма намистинок така, як кажуть, дика, але сам перламутр дуже гарний. Оце називається мушля мама перли. Тут зароджуються перлинки в цій, зароджувались перлинки в цій мушлі. Дивіться, який тут перламутр. Повертаєте в будь-яку сторону, він з будь-якої сторони такий насичений. Бачите? Ну, просто супер. Такої краси не завжди знайдеш. Мені вдалося. Бачите, як все виблискує. Ну і, звісно, додала такі гематитові намистинки і позолочену фурнітуру двадцять чотири карати. Кого зацікавило, можете переходити в магазин і подивитися всі параметри, ціну. Посилання на магазин буде під відео. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.